Всі ми з дитинства знаємо, що ялинка живе в лісі, а якщо комусь дуже захотілося мати пухнасту красуню будинку, вихід є придбайте араукарію, звичайно. Догляд за екзотичною рослиною в домашніх умовах пов'язаний з деякими труднощами, але велике бажання виростити кімнатну ялину і знання правил догляду допоможуть домогтися результату. Опис і походження. Рідними для араукарії є багато точок на карті світу: Нова Каледонія, Австралія, Нова Зеландія і Нова Гвінея, острів Норфолк і кілька країн в Південній Америці. Ця рослина також можна зустріти на південному березі Одеси і Чорноморському узбережжі Кавказу. В умовах дикої природи араукарії, що вражають своєю висотою до сімдесят п'ять метрів, утворюють рідкостійні світлі ліси, але адаптовані до кімнатних умов екземпляри виростають до два метри. Дуже мало хвойних рослин можна вирощувати в кімнатних умовах, але араукарія – одна з них. Це дерево відноситься до вічнозеленим хвойним рослинам сімейства араукарієвих і налічує трохи більше двадцяти видів. Перша рослина було описано в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, і тоді ж за ним закріпилася назва, добре відома всім любителям кімнатних рослин – араукарія. Друге ім'я кімнатна ялина дерево отримало за велику схожість зі справжньою ялиною. Араукарія – це медленно ростуще дерево, гілки якого розташовуються ярусами і можуть злегка провисати, на відміну від соснам, мають плоску хвою ігловідної або лінійну ланцетної форми. На дотик листя жорсткі, рослини, як правило, дводомні, чоловічі шишки подовженої форми, довжиною до двадцять сантиметрів, жіночі, округлі, діаметром близько двадцять сантиметрів, молода араукарія покрита пухнастими гілками від самої основи до верхівки. З віком стовбур починає оголятися, а крона засмічується сухими неопалими гілками і рослина втрачає декоративну привабливість. На батьківщині деревину араукарії використовують в будівництві, виготовленні виробів і меблів, а насіння рослини придатні в їжу. У домашніх умовах араукарію вирощувати непросто. Народжена в умовах високогір'я і вологого клімату, вона і в кімнаті потребує подібної атмосфери, а в квартирі араукарія буде обмежена невеликим простором. Крім того, рослина дуже любить свободу і свіже повітря. Відповідними умовами забезпечити кімнатну ялину можна тільки в ботанічних садах або в оранжереях, хоча, якщо дуже постаратися, немає нічого неможливого. Таблиця «Види араукарії», чилійська, бразильська та інші. Види опис араукарія чилійська – високе дерево висотою шістдесят метрів, обхват стовбура один цілих п'ять десятих м, гілки тонкі, покриті щільно притиснутими один до одного жорсткими і колючими листям темно-зеленого кольору. Молоді дерева мають широкопірамідальну крону, нижні гілки можуть опускатися до землі.
Доросла рослина покрита смолистою і товстою корою з поздовжніми тріщинами. Араукарія бразильська або вузьколиста – єдиний вид, що продається як кімнатна рослина. Гілки кімнатної ялини ростуть під прямим кутом щодо стовбура, який досягає шістдесят м у висоту. Крона рослини пишна, пірамідальна, листя голчасті, але м'які. Густо всипають гілки, хвоя добре очищає повітря. Араукарія колонновидна або араукарія кука велике, до п'ятдесят м рослина з тонкими звисаючими гілками, листя яскраво-зеленого кольору мають довжину до п'яти сантиметрів лінійну ланцетну форму. Вирощується як домашня рослина, в оранжереях досягає три м у висоту, у природі утворює світлий ліс, підліску якого росте знаменитий чай мате. Деревину використовують, в тому числі і для виготовлення музичних інструментів. Араукарія різнолистна або кімнатна ялина велична, до сімдесят п'ять м заввишки, рослина увінчана вузькою пірамідальною кроною. Порівняно короткі гілки відходять від стовбура майже під прямим кутом. Араукарія ідеально підходить для створення бонсай. Цей ефект досягається шляхом тривалого формування. п'ятдесятисантиметрове деревце виходить тільки через десять років наполегливої праці. Фотогалерея – різновиди араукарії. У природі араукарія чилійська може вирости до шістдесяти м. Араукарія бразильська добре очищає повітря. Араукарію різнолистну називають кімнатною ялиною. Араукарія прекрасно підходить для формування деревця бонсай. З деревини араукарії колоновидної роблять музичні інструменти, таблиця. Посезонний догляд, сезон, температура, вологість, освітлення, весна. Незважаючи на те, що араукарія – мешканка теплого клімату, в домашніх умовах вона вважає за краще прохолоду. Літня температура повинна мати середній показник в межах двадцять. Це дуже важливий аспект при вирощуванні араукарії. Якщо рослина міститься в зазначених температурних нормах, то оприскувати потрібно нечасто, але літня спека і опалювальні прилади висушують повітря, вимагають щоденного оприскування листя, вода повинна мати кімнатну температуру і відстоятися не менше доби. Рослина потрібно безпечить яскравим, але розсіяним світлом. Характерною особливістю світлолюбної араукарії є те, що вона швидко починає тягнутися до джерела світла, щоб не допустити однобокого розвитку. Кімнатну ялину потрібно щотижня повертати на дев'ять нуль. Це допоможе підтримувати декоративний вигляд і рівномірне зростання. Такої проблеми не виникне, якщо рослина буде висвітлюватися з двох сторін одночасно. На літо кімнатну ялину обов'язково потрібно винести на повітря, але притинить від прямого полуденного сонця і вкрити від протягу і дощу. Якщо немає можливості утримувати рослина на вулиці, потрібно часто провітрювати приміщення.
Протяг рослині протипоказаний. Літо, осінь, взимку температура не повинна знаходитися вище позначки в один п'ять с і опускатися нижче один нуль с. Зима, якщо араукарія цілий рік знаходиться в приміщенні, то в періоди підвищених температур і сухості повітря можна додатково зволожити рослину, обклавши горщик вологим мохом або поставивши на широкий піддон, наповнений вологим керамзитом або галькою. Посадка і пересадка в кімнатних умовах. Араукарія категорично не виносить пересадок. Навіть молоді рослини можуть розвиватися в одній ємності до п'яти років і вимагають переміщення тільки тоді, коли стане тісний колишній горщик. Про це будуть свідчити з'явилися з дренажних отворів коріння, дорослі екземпляри теж турбують нечасто один раз в три-чотири року. Винятком є араукарія бонсай. Під час формування цього твору мистецтва пересадка проводиться один раз в два роки. При цьому коренева система коротшає наполовину, і рослина висаджують в ємність трохи більше колишньої. Який горщик вибрати для посадки? Вибирають місткий горщик, в якому без праці розмістяться коріння араукарії. Для великих рослин краще підійдуть стійкі керамічні ємності. Наявність дренажних отворів обов'язково повинен бути постійний відтік води після поливу. Не забудьте про дренаж, він допоможе уникнути виникнення кореневих гнилей і додасть додаткову стійкість горщика з рослиною. Пересадку араукарії проводять всередині весни. Кімнатна ялина любить пухкий живильний ґрунт, що відрізняється хорошою водо і воздухопроходимостю і має слабокислу реакцію. Таку суміш легко приготувати, змішавши в рівних пропорціях дернову і листову землю, крупний пісок, торф, перегній, додавши половину частини хвойного ґрунту. Пересадка. Покроковий процес. У підготовлену тару насипаємо шар дренажу, а зверху ґрунтосуміш. Пластиковий горщик з араукарії гарненько обминаємо з усіх боків, нахиляємо набік і акуратно витягаємо з нього рослина. Дерево опускаємо в підготовлену ємність і досипаємо землю, що залишилася. Кореневу систему араукарії не турбуйте ні в якому разі, застосовуйте тільки метод перевалки. Намагайтеся, щоб після пересадки рослина знаходилася на колишньому рівні, не заглубляйте його. Як доглядати за кімнатною ялиною в домашніх умовах? Правильний полив і своєчасні підгодівлі збережуть здоров'я араукарії. Полив. Араукарія дуже вимоглива до поливу, ґрунт повинен знаходитися у вологому стані, але потрібно відчути ту грань, яку перейти не можна, перезволоження погубить рослина. Точно так же, як і пересушений земляний кому. Рекомендується використання тільки теплої і м'якої води, влітку поливаємо рясно і постійно, як тільки підсихає верхній шар субстрату, взимку. Зволоження скорочуємо, особливо при вирощуванні рослини в прохолодному приміщенні, накопичилася після поливу рідина обов'язково зливаємо. Підгодівля весна і літо, період зростання араукарії.
І без внесення добрив не обійтися. Застосовуються підгодівлі для декоративно-листяних або хвойних рослин, але концентрація розбавляється в два рази нижче зазначеної норми. Добрива вносять два рази на місяць, попередньо зволоживши ґрунт, підбираючи підгодівлю, зверніть увагу на склад. Кальцію має бути мінімальна кількість. Деякі квітникарі рекомендують удобрювати араукарію настоєм коров'яку, чергуючи його з мінеральною підгодівлею, але тут, як то кажуть, думки розходяться, недосвідченим квітникарям найкраще скористатися магазинними добривами, попередньо проконсультувавшись з продавцем. Цвітіння. Араукарія цвіте в природних умовах, але цей процес важко назвати традиційним. Це невеликі шишечки і сережки, що міститься в домашній обстановці. Араукарія, на жаль, не цвіте. Період спокою. Відпочиває рослина в осінньо-зимовий період в прохолодному приміщенні, полив скорочений, підживлення з жовтня по березень не вносять, освітлення достатнє. Обрізка араукарії. Домашня араукарія в обрізку не потребує, лише у дорослих рослин, що втрачають хвою, можна видалити оголилися нижні гілки, щоб уникнути можливої інфекції. Обробіть зріз сіркою і замажте вазеліном, якщо буде спостерігатися протягом соку формування деревця бонсай. З араукарії бонсай справа йде інакше. Навесні, якщо виникла необхідність, виробляють коригування крони. Для цього обрізають гілочки, які псують зовнішній вигляд дерева. У квітні, травні проводиться так звана пенцировка, прищипування пальцями молодих пагонів з метою їх укорочення. Ще один секрет формування – використання дроту для додання потрібного положення стовбура або окремим гілках. Але цей метод не застосовується на ще не здерев'янілих пагонах. А там, де дріт використовується, термін її застосування обмежується чотирма місяцями. Таблиця. Чому виникають проблеми, жовтіють пагони, никнуть гілки, рослина скидає хвою і що робити, щоб їх виправити? Помилка причина усунення: молоді пагони стоншуються, нестача поживних речовин. Не забувайте, що в період вегетації рослина потребує підгодівлі, опадають листочки, жовтіють і сохнуть пагони, дуже сухе повітря, недостатньо вологи у спеку і при включеному опаленні необхідно по кілька разів на день оприскувати араукарію, не допускайте пересушування ґрунту. Гілки дуже сильно никнуть, перезволоження ґрунту. Надмірно висока температура повітря, не заливайте рослину, забезпечте більш прохолодне приміщення, пониклі гілки, на жаль, не повернуться в початкове положення. Тому будьте уважні з поливом і температурою. Рослина сильно гальмує в рості, можливо, араукарія перегодована добривом з великою кількістю кальцію. В цьому випадку слід пересадити рослину в свіжу поживну суміш і підібрати відповідні добрива. Араукарія загинула причини, через які рослина може гинути: занадто висока температура повітря влітку або низька взимку, постійне перезволоження ґрунту, недостатнє освітлення, пересихання земляного кома.
Надто загазоване приміщення. Якщо ви придбали араукарію, постарайтеся уникнути перерахованих факторів, що ведуть до загибелі рослини, голки чорніють, а гілочки засихають і відвалюються пошкодження кореневої системи. Пересадити рослину в відповідний земляний субстрат, використовуючи укорінювач корневин строго за інструкцією. Для вприскування листя приготуйте розчин Сепін Екстра, циркону. Домоцвіту два краплі на склянку води. Араукарія скидає хвою з нижніх гілок, але при цьому нормально розвивається природний процес. Нічого не бійтеся. Так задумано природою, щоб підтримати декоративність, оголені гілочки можна обрізати. Верхівка араукарії, а саме там знаходиться точка зростання, вимагає дуже дбайливого поводження, якщо ненавмисно її пошкодити, араукарія перестане нормально рости і розвиватися. Якщо у рослини ненавмисно зламалася гілка, не засмучуйтеся, ранку потрібно очистити від смолистого соку і припудрити активованим вугіллям. Таблиця: шкідники і хвороби, шкідники і хвороби, симптоми, заходи боротьби, профілактика, попелиця, шкідник харчується соком рослини, покриваючи його липким нальотом. У місцях проколів видно маленькі точки, оточені відмерлою тканиною. Якщо момент упущений і шкідники цілою колонією атакували рослина, без інсектицидів не обійтися, оприскати араукарію інсектицидом Інтавір, Актелік Фас. Обов'язково застосовуйте засоби індивідуального захисту і провітрюйте приміщення після кожної обробки. Щойно куплену рослину поставте на карантин подалі від інших квітів. Тлю можна змити під душем, пеларгонія, розміщена поруч з араукарією та іншими квітами, відлякає фітонцидами дрібного шкідника, борошнистий червець, овальні волохаті комахи білого кольору. Висмоктують з рослини всі поживні речовини, послаблюють його, квітка виглядає пониклим і млявим. Застосовуйте слабкий мильний розчин для обмивання рослини, підтримуйте необхідну вологість, павутинний кліщ, молоді пагони покриті легкою павутинкою, по якій шкідник спритно подорожує по рослині. Кліщ харчується міжклітинним соком. Це призводить до пожовтіння і ослаблення араукарії. Підтримуючи необхідну вологість, можна уникнути зараження кліщем. При перших ознаках обробіть слабким розчином господарського мила, а через деякий час промийте рослину під душем. Перед тим, як поставити араукарію на колишнє місце, акуратно струсіть з нього воду і дайте злегка обсохнути. Хлороз молода хвоя знебарвлюється, а стара жовтіє. Знайдіть для араукарії місце, недоступне для протягів. Підвищте температуру в приміщенні, поливайте після того, як підсохне верхній шар ґрунту, підгодуйте рослина добривом, до складу якого входять цинк, залізо, азот і магній, уникати перезволоження ґрунту, протягу або занадто холодного повітря, а також надмірного внесення кальцію і натрію.
Фотогалерея. Вчимося впізнавати шкідників і хвороби. Велика колонія маленької попелиці здатна завдати відчутної шкоди рослині. Араукарія, заражена борошнистим червцем, виглядає млявою. Павутинний кліщ дуже спритно пересувається по павутинці. Хвоя на гілочках араукарії, уражених хлорозом, знебарвлюється. Як можна розмножити араукарію? Для розмноження араукарії використовують тільки два методи – насіннєвий і живцювання, але ці способи не настільки прості у виконанні, як здається на перший погляд. Як розмножити араукарію насінням? Головне правило: насіння повинні бути свіжі, щоб зберегти схожість, садити їх потрібно відразу після збору. Для кожного наявного насіння потрібно підготувати окремий горщик, наповнивши його сумішшю з торфу і піску з невеликою кількістю деревного вугілля, ґрунтосуміш зволожити і накрити мохом сфагнумом. Умови проростання такі: ємності з насінням повинні знаходитися в нежаркому приміщенні при температурі від один вісім до два нуль, періодично провітрюватися і зволожуватися, поява сходів нерівномірне. Очікування може тривати два тижні або затягнутися до два місяців. Зійшли в окремі ємності сіянці не потрібно пересаджувати, тільки коли коренева система розвинеться і освоїти весь обсяг горщика, необхідно перевалити в тару побільше. Розмноження живцюванням. Укорінення живців відбувається з квітня по травень. Вкорінювати можна верхівковий держак, зрізаний на три-чотири сантиметри нижче мутовки, але без верхівки, як ми знаємо. Рослина дуже сильно гальмує в рості і погано розвивається, або бічний. В цьому випадку стовбур оголюється. До речі, з бічних живців виходять рослини неправильної форми. Зрізаний здерев'янілий держак добу тримаємо в сухому місці для підсушування ранки, а потім, зчистивши смолисті виділення, присипаємо вугіллям. Далі слід обробка гетероауксином, стимулюючим утворення коренів. Оброблений посадковий матеріал висаджуємо у вологу піщано-торф'яну суміш або просто в пісок. Найкраще вкорінювати в окремому горщику. За допомогою скляної банки або прозорого пакета споруджуємо маленьку тепличку, якщо є можливість для нижнього підігріву, укорінення пройде швидше, ідеальна температура всередині теплички два п'ять, спровітрюємо і зволожуємо ґрунт регулярно. Коренеутворення відбувається через пару місяців. Перевалюємо, як тільки коріння оплетуть весь земляний кому. Фотогалерея, етапи вкорінення живця. Зрізаємо тільки деревне держак. Оброблений держак висаджуємо у вологу ґрунтосуміш. Накриваємо держак парничком і чекаємо відео. Догляд за араукарією, відгуки квітникарів про вирощування араукарії. Ращу таку вже півроку стоїть на комоді в метрі від вікна, але не на прямих сонячних променях. Поливаю рідко, коли висохне верхній шар плюс ще два дні. В основному поливаю через піддон, нічого не сохне, але правда, росте дуже повільно. На вікні пробувала.
Там так підсихає, оприскую через день, лелек три п'ять хт. Горюмбест ловерсрю. Араукаріджа араукарія дев'ять чотири п'ять сім. Моя араукарія так і не прижилася, хоча була не голландкою, а вирощеною в наших теплицях. У кімнатах їх все ж складно ростити. Зараз у мене з'явилися інші умови з холодною зимівлею, але місця для араукарії вже немає, хоча вона так само числиться в хотілках. Аж надто красива ялинка, пересадок вона дійсно дуже не любить, так що коріння при пересадці їй не оголюйте, краще перевалювати з грудкою старої землі. Моя якраз після пересадки і загнулася, так як з коренів вся земля зсипалася, і вони оголилися. Тетянка. Цветофоріум рюто під три п'ять один три один п'ять. Хтл у мене зовсім невеликий досвід з вирощування араукарій, але мені здається, що великий горщик для неї важливий. Я на свій страх і ризик зі звичайного покупного горщика посадила її відразу в п'ятдесят л. Горщик, і вона поперла. Раціон нуль чотири хт, Форіум Фловер Рю, Шофтреат один один два шість нуль. Араукарія дуже легка у вирощуванні і приваблива для домашнього інтер'єру. Дерево, звичайно, повільно росте, але назустріч цього нового року ми вирішили не купувати справжню ялинку, а прикрасити нашу араукарію легкими ялинковими іграшками. Вийшло дуже незвично, всі знайомі звертали увагу, цікавилися, звідки воно у нас. Вважається, що араукарія, як і багато хвойні рослини, очищає повітря. Рослина любить яскраве розсіяне світло, але від прямих сонячних променів влітку араукарію краще ховати, як і будь-яка квітка. Араукарію найкраще розміщувати в такому місці, де світло падає з двох сторін. В іншому випадку її потрібно буде постійно повертати навколо своєї осі для того, щоб забезпечити симетричний ріст рослини. Поливаємо араукарію ми круглий рік, використовуємо тільки відстояну воду. Також рекомендується її оприскувати, але ми цього не робимо. Дерево і так дуже добре росте. Лен чотири чотири іхт оцовік. Цом ревів п'ять три п'ять сім шість. Хтл так рідко зустрічається в квіткових магазинах. Араукарія до Нового року стає хітом продажів, адже вона дуже схожа на справжню ялинку, маленьким екземпляром можна прикрасити святковий стіл. А велика рослина стане центром тяжіння для сім'ї та друзів. При належному догляді домашня ялина буде довгі роки радувати вас своїм зовнішнім виглядом і наповнювати квартиру чудовим ароматом хвої.